Про державний прапор. Спочатку державний прапор означав для мене не надто багато. Шматок тканини, який здіймають дуже патетично депутати. Їхні промови навколо нього були наскрізь фальшиві. Діти, вони просто відчувають навіть найменшу нещирість. А потім була мандрівка з батьком. Ми їхали від центру і до сходу. Перед очима змінювались краєвиди, різнилися дерева і погода. Ми зупинилися біля поля зі стиглими соняшників голівками. І батько сказав: «Доню, поглянь, це наш прапор. Складається з кожного клаптику неба і з кожної квітки». Пізніше був футбольний матч із трибунами наповненими. Вболівальникам тоді роздали прямокутники, відповідно синього і жовтого кольору. І коли разом заспівали гімн, ці прямокутники підняли люди. І виявилося, що з того утворився прапор. Це виглядало як справжнє чудо. Чому чудо? Тому що виявилося в тому, що кожен і кожна важливі. Без чогось прямокутника наш прапор не виглядав би цілісним, не виглядав би настільки красивим. Всі, хто любить землю цю, вливаються в наш прапор назавжди, бо відкрили для себе, що немає іншої України, вона особлива, немає насправді за неї кращої.